І це дозволяє йому збільшити щільність своєї оборони, посилити боєздатність військ. Тому недооцінювати цей фактор неможливо. Ми бачимо в інтернеті звернення велику кількість, але це далеко не більшість. І від втрати боєздатності у більшості мобілізованих ми, відверто кажучи, не бачимо. Очевидно, що вони слабкі, очевидно, що вони нестійкі, але вони просто так самі біжати не будуть. Це додаткові сили противника, вони менш боєздатні, але вони боєздатні, і вони суттєво посилюють російську армію. Тому це для нас серйозне навантаження, і наявність мобілізованих значно посилює російські війська.
Якщо говорити про мобілізацію, яка продовжується на території нашої держави, Юрій Максимів, начальник Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки, буквально позавчора, якщо не помиляюсь, заявив, ми повинні збільшувати свій потенціал, нарощувати складову. Я вважаю, що мобілізація буде продовжувати. Це необхідність. Повістку слід очікувати усім військовозобов'язаним особам чоловічої статі віком до 60 років, тобто тим, хто військовозобов'язаний. Як ви можете це прокоментувати і чи можна найближчим часом очікувати активізацію мобілізації тих, хто ще не мобілізований вже серед українців?
Цілком можливо, і, в принципі, військкомати вже таку роботу почали, шукають ще нові категорії людей, яких можна мобілізувати.
Чи є в цьому зараз необхідність, от як ви вважаєте, ваша думка? І якщо є, то чому?
На мій погляд, зараз потрібно оборонне планування і довготривала стратегія перемоги у війні. На жаль, такої стратегії, такого оборонного планування керівництво держави у нас не розробило і навіть зараз не розробляє. В цих умовах прийняття якихось часткових рішень ніколи не може давати комплексний системний результат, який ми від нього очікуємо. Насправді потрібно чіткий, правильне комплектування військ згідно з їхніми потребами. Потрібна підготовка військ, а не виконання просто плану набору когось і переодягнення людей у військову форму. Такий план нам не потрібен. На жаль, зараз велика проблема, що замість того, щоб боротися за якість, у нас борються за кількість. Результат – це дає просто зниження боєздатності. Ми замість того, щоб берегти життя людей, дуже часто нехтуємо просто логікою самого процесу мобілізації. Мобілізація передбачає напруження усіх ресурсів, а не просто направлення, це не просто підстава направити когось на фронт майже з нульовим рівнем підготовки. Це абсолютно різні речі. Тобто наша проблема – це відсутність комплексних рішень. А зараз, під час малої війни, з таким страшним, потужним ворогом, нам потрібні комплексні рішення. Ось цього у нас, на жаль, нема.
А з чого ви, пане Бутусов, думаєте от якраз про це, що немає якоїсь стратегічної цілі в нашої влади? Тобто, з чого ви робите такі висновки?
Тому що не відбувається мобілізація економіки, і сам процес мобілізації суспільства, він абсолютно некомпетентно спланований. Велика кількість людей, які є фахівцями в своїх галузях, вони призиваються не туди, куди потрібно, а просто для заповнення штату. Призивається велика кількість людей, які не можуть служити в армію через певні обмеження. Тобто виконуються плани, але не виконується ефективність, не забезпечується боєздатність. Це все складові загальної мобілізації. Ціль мобілізації – напружити усі ресурси, сконцентрувати усі ресурси, людські і матеріальні, для максимального підвищення боєздатності держави.
А скажіть,
А от на цю ціль, да, ми не працюємо.